Всім привіт! В двох словах про стан цибулі, яка була саджена під зиму. Вже її минулого тижня декілька разів промикувала, нарвала там 10 бананок, почистили, зафасували. Все ок, зараз ночі холодні декілька днів, нехай вона ще підростає. О, і ось такий часничок є. За декілька днів буду розпочинати рвати його на роздріб. Як молодий, гарно себе почуває. І ось такий по товщині, щоб було видно для, як палець. Гарний. Також почав сходити кропчик, який <clears throat> сіяла тижні два назад. Тут три соточки. За декілька днів, як буду тут, прокину крапельне зрошування. Все йде так, як має бути.